Є така форма нарцисизму, яку часто називають прихований або вразливий, на відміну від відкритого, гучного та демонстративного. У жінок це справді може проявлятися через роль страдальниці, що стає інструментом маніпуляції і отримання уваги. Основні ознаки такої жінки-нарциса-страдалиці. Перше – це позиція жертви як головна роль. Коли постійно розповідає, як її раніше кривдили батьки, подруги, колишні партнери. Це створює такий образ тендітної, раненої душі. Друге – це емоційний вампіризм, коли її страждання запускають у партнера почуття постійної провини і бажання рятувати. Вона витягує емоції, увагу, турботу, але не віддає у відповідь. Третє – це тонка маніпуляція через слабкість. Не кричить, як відкритий нарцис, а навпаки падає. Демонструє безсилля, аби партнер відчував обов'язок і постійно підтримував. Четверте – це непомітна конкуренція. Зовні може виглядати тихою, непримітною, святою страждальницею. Але всередині є жорстока боротьба за контроль у стосунках. П'яте – це залежність від драм. Її життя – це біль, образи, страждання. Якщо проблем немає, вона їх створює, або без цього не відчуває себе особливою. Шосте – це прихована зверхність. Попри маску слабкості, відчуває себе глибшою, чутливішою, духовнішою, ніж інші. Часто недооцінює партнера, але робить це не прямо, а через натяки. Сьоме – немає справжньої близькості. Вона не здатна бачити біль чи потреби партнера. Його завдання бути опорою, а її страждати. Головний маркер в стосунках із такою жінкою – це коли чоловік відчуває, що вічно винен і повинен рятувати, а вона жертва і в центрі.